Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу п'ятого листопада відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі чотири тисячі сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тридцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. два, двадцять, вісім, шість, сорок чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! одинадцять, тридцять один, двадцять один, п'ятдесят сім, шістдесят один, шістнадцять, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, сорок шість, сімдесят чотири, шістдесят сім, тридцять чотири, сімдесят один, сімдесят вісім, двадцять шість, п'ятдесят, двадцять три, три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, нуль, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, нуль, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!